Всім вітання! Сьогодні вже дванадцяте січня, неділя. Ми вчергове приїхали на дачу і намагаємося щось зробити. Я вже розтопила буржуйку, почистила її від попілу, розтопила, принесла ще трохи Д С П того сирого, що треба теж спалити. І, чесно кажучи, я собі зараз в цю пору, на тому етапі, що у нас зараз робота, я собі зараз роботу знайти не можу. Не знаю, і Женя мені нічого не може придумати, що мені робити. Він зараз почав робити сходи і, в принципі, збирався їх продовжувати робити, а так як у мене сьогодні вихідний, я могла поїхати з ним, то треба ще якусь роботу і мені придумати. Ну, придумав, начебто, що він там зараз трошки підварить паркан з нижньої сторони ділянки, і я буду його фарбувати. Бо на сходах я йому зараз взагалі не помічниця, там йому тільки різати, труби варити. Моєї роботи там зараз ніякої немає. Городні справи всі завершені. Минулого разу я тепличку розібрала, листя досипала, ну та й все. То якщо вже приїхала, треба щось зробити, або треба було залишатись вдома.
Блін. Вирівняв їх по рівню.
І?
<laughs> Та вони між собою отак. Тоже змійка йдуть. Щось Саняк вообще не парився. Хоч би нитку натягнув.
Я ж то й кажу, давай прикрутимо, як є. <laughs> Давай ми не будемо паритися.
Ні, ну то вона більш-менш рівно, але... Ну оцю я сильно перегнув до рівня. Треба, ну, чисто візуально просто треба надати. Хай буде вже не по рівню, але хоча б буде між собою більш-менш.
Видвинуть сюди.
Цю останню секцію повністю, і верхню, і нижню будеш перероблювати, да? Верхня задерта, нижня крива.
Ну просто треба приварити ту таку сорок на сорок сюди до цієї труби і до неї приварити оце, і все.
Бокова теж крива.
Ну, я оце спилювати не буду. Ну, я просто оці відділю від них і все.
Ага.
Якби, ну тут не так багато роботи, як ти думаєш.
Ну, добре. Колотитиму зараз грімучу смесь. Женя сказав, що якщо краскопультом фарбувати, то треба один до десяти десь е, розчинник. Да, і, і десять частин фарби. Спробую, бо кісточка вона і, хоч я її вимила, вона задерев'яніла. Не дуже хочеться зараз по холоду там кісточкою гратися. Спробую ще краскопультом. Помішала ось цвяхом. Розмішала фарбу до однорідної консистенції. Зараз буду чудить. Так. Чудіть самі, да? Буду зараз чудить.
Все вимазюкала. Це називається Оля зробила манікюр. Треба його обов'язково вимастити в, у фарбу. Ну, наче ріденька фарба, я думаю, достатньо. Ще й світло щось блимає. Це видать того, що Женя варе сварочним апаратом. І напруга в мережі стрибає. Так, треба якісь рукавички зараз знайти. Я краще рукавички виможуться, ніж манікюр. Бо шкода, тільки пару днів як зробила.
Кажу, дивись, ось. Я оту, оту всю частину, оту всю, я хочу підняти на двадцять сантиметрів. Оця вся, що вже рівна йде остання. А отут біля душу, у цю секцію, одну, вона тут одна. Я на цей рівень хочу весь забор, цю, цю частину підняти. То не у нас? А, то правило впало.
То рівень чи щось таке впало.
І виходить, що цю частину я наче не буду трогати, але я тут погнув, вилазив вже ж нагору, я погнув оці обидві перемички, вони трошки
Ага.
погнуті. Ну, якби...
О, то отут ти не будеш піднімати, да? А отам далі все по цьому рівню піднімеш, да? Правильно я зрозуміла? По оцій. От, отут одна ступенечка буде, і по ній піднімеш, да?
Ну, це я не хочу все, оце, оцей фундамент весь, я не знаю, я не хочу його чіпати. Ну, тут наче щось проситься вже, але не знаю.
То воно прям виє, воно не просто просто.
Ні, ну до сюди наче більш-менш сюди, до цієї частини, а далі вже пішло, воно розсипається, розсипається все.
Ну тут звідки мені починати фарбувати?
Ну, я ж кажу, я перераблювати буду аж після душа, оту, оту частину буду спилювати.
Давай я оце почну звідси, де оце у нас, типу, город.
Тобто ти можеш оцей стовпчик уже просто брати і фарбувати і, до, і, і, і в ту сторону. Все. Оцей стовпчик вже. А ці поки не трогаю, не знаю, може я їх... Може я, якщо буду перераблювати, то я може оцю нижню спиляю. І цей, і трошки може її десь підрівняю, не знаю. І та ж погнута теж якось їх. Їх же ж рівнять можна, або ну, це треба якийсь домкрат чи що.
Ну добре, давай на тому і зупинимо.
Тобто я ж кажу, можеш звідси сміло
Угу. Добре.
фарбувати. Ти ж в всьому грязному?
Да.
Лице, лице теж?
Робочому. Ні, ру...
Якраз сьогодні почистила і будеш вся в фарбі сьогодні.
<laughs> Да-да-да. Це сьогодні чистила.
Пофарбувала. Так, одна секція, друга секція, третя. Тут у нас поки що прольот. Четверту пофарбувала. І на п'яту вже не вистачило ось отак. Трішки. Так, а Женя яку красу зробив. Приварив тут новий стовпчик. До нього все рівненько попідварював. Приварив його до круглої цієї труби. Вирівняв цю верхушечку теж, до неї підварив. О, тут намудрував все рівненько. І ще й оцей забор трохи приварив ось, бо повідпадали секції. Думав, та швиденько одну трубу приварю, ага, півдня пішло. Все лице в цяточку.
Ну що, сьогодні Оля пофарбувала чотири ці прольоти, а я забувся отут приварити. Наступного разу приварю дві перемички. Тут наче планували заїзд для трактора, але копати не треба. Машина з дровами сюди не заїде, то просто зробимо тут, заглушимо та і все. Та і для е, своєї машини сюди вона теж не заїде, бо тут Оля дерева посадила, там теж дерева між душем, і там теж вже город. Проїзду тут у двір нема ніяк. То нема сенсу цих воріт. Ці півтора прольоти все лишилось недофарбовані, але я ось тут поварив, підрівняв все. Це тепер більш-менш рівненько. Приєднав тут. Це ремонт для цієї, для рабіці сусідської, щоб вона трималася. Цей уголок ще додатково приварив сюди. Тут приварив, тут приварив внизу, бо ця планка чиста. Просто в воздухі висить, просто приварена. Ну тут приварена. Як. Ну тепер у мене і ця, як і <clears throat> полуавтомат сварка, то я все так же сру, але воно хоч щось тримається. Бо просто перемінним током, коли варив, то нічого не вийшло в мене.
Ну, щось получалося, але воно тріщалося і не доварювалося. Ну, такий закат у нас прикольний. Завжди прикольний. Отут трошки попідварював ще сусідський забор між нами. В итоге вузол получився такий. Я свій лист, коли буду накривати, то накрию його десь отак. І воно закриє все це неподобство, та і все. Буде гарно. Буде гарно. І з цієї сторони буде заборчик уже. Будемо майже за затишок буде. Долив сьогодні фундамент, там де ворота мали б бути для городу, для трактора заїзду. Бо вирішили тут же ж доварити. І залив фундамент. І зараз можна, в принципі, хоча ні, тільки верхню можна, нижню не можна. Ну, подивимося, піду сходами займатися, значить. Та-тан-та-тан, та-тан-тан-тан, та-та-тан. Була така погодка довше, до дев'яти, а не до чотирьох. Ну що, ось така краса та получилась сьогодні. Зняв опалубку, ну, бетон ще не застив. Знову мені двадцять на сорок профіля не вистачило. Прийшлось варити такі штуки. Із сорок на сорок. Переходні. Раз. І тут. А, красота. Гарно, гарно. Гарно, гарно. Зараз, напевно, візьму, пофарбую це все. Тут ще два прольота недофарбованих чи півтора. І все, і можна буде зашивати. Нарешті пофарбував забор. Операцію виконано. Ну, гарненько. І отут ці секції дофарбував. Можна до душа вже буде забор прикрутити через пару днів, коли вона висохне. Як там? Пофарбовано.
Сьогодні ми нарешті прикрутили забор. І в нас тепер затишно.
Де мої бенгальські вогні? Чи салюти, чи що-небудь?
Майже, майже.
Все, що було пофарбовано. На цьому наше відео завершується. Дякуємо, що додивилися його до кінця. Кому подобаються наші відео, будемо щиро вдячні вам за підтримку нашого каналу підпискою, вподобайкою і добрим коментарем. Всім Божої охорони і до зустрічі у нових відео.